Ей, я ніколи не обманюю, я завжди говорю тільки правду. Давайте спробуємо розібрати, що таке правда, що таке обман взагалі в нашому житті. Ми обманюємо себе набагато більше, ніж ми думаємо, що ми обманюємо. Якщо ви сказали, що я зранку завтра встану трошечки швидше для того, щоб зробити зарядку, а встали трошечки пізніше і не зробили зарядку, ви вже обманули. Далі ви спішите на роботу, і вас питає начальник, де ти? А ви, сидячи ще вдома, взуваючи черевики, та, говорите, я вже під'їжджаю. Ви обманюєте другий раз. І так третій, п'ятий, десятий. І вам здається, що ви робите добро, щоб інша людина не хвилювалась, не переживала. Але направду ви створюєте певне поле, ви створюєте певну вібрацію і ви створюєте певний посил у Всесвіт, якому говорите, я обманюю. Якщо я обманюю, значить я не можу отримати те, до чого я йду. І це перший сигнал до того, що ви не отримуєте ваших цілей, того результату, до якого ви очікуєте, лише з однієї причини. Ви себе обманюєте, ви обманюєте інших і не звертаєте на це увагу. А друге, що ви робите, ви виправдовуєте себе, ви виправдовуєте ситуації, які трапляються, і це входить в звичку, в регулярність. І вам здається, що це все нормально, що так роблять всі, що не можна бути ідеальним. У вас є мільйон відговорок. Що робити? Самоспостереження. Коли ви відслідковуєте себе, свої дії, своє мислення, коли ви тільки сказали. Перший етап – це буде, коли ви почнете вже після своєї, свого обману, після своєї брехні, ви почнете думати, от я збрехала, от тут я сказала неправду, от тут я себе обманула. Найбільше ми, до речі, обманюємо себе. Коли ви заходите в будь-який челендж, це не має значення, чи це є якесь там дофамінове голодування, чи це якесь обмеження себе, будь-яка програма, чи це якийсь медитаційний курс, це не має значення. Там, де є вимоги до себе, себе в чомусь обмежити, що відбувається? У вас з'являється зупинка, мінімальна, вона зовсім малесенька, якщо немає ще того, тої практики, зовсім маленька. І вона особливо і не вплине на ті зміни, але це буде перший маленький крок до великих змін. Треба забирати механіку, треба забирати нашу автоматику, на якій ми працюємо, і треба включати своє усвідомлення. Наступного разу, коли ви щось пообіцяєте і не виконаєте, або почнете обходити це, іншими словами пояснювати, в цей же ж момент ви зупиняєтесь і говорите, що я роблю, кого я обманюю, для чого я обманюю, для чого я виправдовую. І це вже перший крок до вашого самоусвідомлення. Користуйтесь тим лайфхаком, тою порадою і думайте більше про те, що ви говорите собі іншим.